Всім привіт! Ви на каналі, на моєму новому і першому відео. Канал я вирішила назвати Be My Color і дуже довго розмірковувала, як його назвати, бо вже є дуже багато каналів на Ютубі, е, назв теж дуже багато, і в мене, ну, стояла така певна дилема, як назвати новий канал. Ну, сподіваюся, що вам сподобається. І взагалі-то я не дуже обізнана у всіх цих технічних моментах. Мені допомагав в організації цього першого відео, і я сподіваюся, у подальшому, у подальших відео мені допомагав мій племінник. Йому тільки десять років, але ця нова дитина нового покоління, да, вона вже вміє все. І він мені дуже допоміг. Я дуже йому вдячна. Тож я хочу трохи познайомитися з вами. Мене звуть Ванда, я колорист з України. Мешкаю зараз у Німеччині через війну. Ну, я є частиною україномовної колористичної спільноти, яку ми з дівчатами зробили ще на початку повноштабної війни. Ми знайшли одна одну у WhatsApp, в нас там є група. І завдяки дівчатам я маю це натхнення, щоб робити на те, що мені це важко дається, я нічого ще вчора не знала, тільки сьогодні я сама розібралася за допомогою племінника у всіх цих питаннях і зможу вам презентувати це моє нове відео, яке я вирішила присвятити аніморфії. І це буде такий невеличкий цикл відео про Кербі Розанеса, бо в мене є всі книги Кербі, навіть Sketchy Stories, така маленька книжка, якій вже десять років, мабуть. В мене там багато готових робіт, бо я багато розмальовую. Ну, кожну хвилину я для цього використовую, бо це моє улюблене хобі. Воно в мене, воно, воно в мене тільки одне. Ну і я буду рада з вами поділитися, зробити трошки цікавішим і яскравішим наше життя, незважаючи на обставини, в яких ми зараз перебуваємо. Я дуже бажаю всім добрим людям мирного неба над головою, спокою, нормального життя, повернення до цього нормального життя. Я буду робити все для те, для того, щоб трохи розважити вас і подарувати вам якийсь новий контент. Що я буду робити далі? Тож я вам покажу аніморфію, я покажу вам всі свої книги від Кербі. Я зніму наступним відео про те, що я розмалювала у квітні. Наприкінці травня в мене буде дуже маленька, але Цікава подорож до Швейцарії з друзями, де я збираюся відвідати одне місто, яке, яке я вам покажу. Я зніму такий тревел-контент і поєдную його з розмальовкою, яку мені нещодавно на день народження подарували мої друзі. І я сподіваюся, що цей контент буде вам цікавим, бо в мене є ще одна ідея ем, стосовно ще однієї розмальовки, яку я бачила тільки у одного колориста на просторах Ютуба, і вона теж пов'язана з, з такою маленькою, маленьким е, голландським селом, якщо це можна взагалі назвати селами, оці місця, які я відвідую іноді. І там жив автор цієї розмальовки, я вам все це покажу, змонтую це відео, бо я вже вмію це робити. Тож почнімо. Підписуйтесь, ну це така стандартна фраза, підписуйтесь на канал, ставте лайки або не ставте лайки. Мені це не дуже важливо. Ну, зараз не дуже важливо. Мабуть, якщо канал почне розвиватися, мені це буде важливим, але зараз я це роблю для вас. І буду рада, якщо ви подаруєте мені якийсь коментар. Канал, я, я намагаюся, я буду, я маю намір, я буду вести, веститиму канал українською мовою, незважаючи на те, що українська мова в мене не рідна, і я не дуже часто, не дуже багато розмовляла по життю українською мовою. Ну, так сталося. Це проблема України, на жаль, ця радянська спадщина. Але, як бачите, я мову вчила у школі. Я майже не маю жодної практики, але я перепрошую за свої помилки можливі, але я буду дуже-дуже намагатися розмовляти якомога краще. Тож у житті я розмовляю німецькою, англійською, українською іноді. Це, ну, це нелегко, хочу вам казати. Оце перевмикання між мовами, воно, воно не дуже легко дається. Тож, поїхали. ANIMORPHIA – це моя перша велика, серйозна розмальовка, яку я купила в офлайн-магазині в Одесі, в моєму рідному місті. Це була любов-любов з такого першого погляду, і я цю книгу намагаюся завершувати. Це була моя перша розмальована призмами сторінка. Я, я тоді тільки-тільки отримала ці олівці. Я була не дуже задоволена тим, що, як вони працюють на цьому папері. Але тут жахливий папір, це перше видання Аніморфії від видавництва «Ранок». І ось ці перші українські розмальовки, вони казали про те, що видавництво не дуже розуміли, що ці, вся ця тема, вона надовго. І всі ці книги, вони не для читання, їх не треба читати, їх треба розмальовувати. Тож це книги, з якими ми працюємо. І цей папір має витримувати водні матеріали. Тут цього, на жаль, немає. Ну, я покажу, як я виходила з положення. Я потім задіяла олівці, е, окрім призм, ну, більш тверді, бо вони тут працюють краще. Е, я задіяла тут акрил е, і гуаш для фонів, і суху пастель, яка теж лягає не дуже хорошо, і фломастери, які тут протікають. Тож я дуже обмежена тут була в матеріалах, ну, сподіваюся, що взагалі-то мені вдалося вирішити цю проблему для цієї книги. Тут олівці, я, буду, я не буду довго розписувати, що тут і як на кожній сторінці. Тут олівці і суха пастель на фоні. Цей розворот я зробила гуашшю, і, і ці хвилі, це теж розмальовано все гуашшю або акрилом, і суміш тут була з акварелевими фарбами. Тож я тут якийсь такий експеримент зробила, і мені подобається те, що вийшло. Для розмальовування дудлів я використовую олівці, фломастери, але в мене не є зараз в пріоритеті, ну, в мене немає бажання, немає натхнення розмальовувати кожного дудла окремо, бо це дуже важко, це дуже довго. Треба підбирати палітру, щоб воно це не було така, щоб не була така суміш кольорів дика. Так? Ну, це треба якось розуміти цей процес, мені це влом, от кажу, як є. Ну і розмальовок вже в колекції сто шістдесят, мабуть, я порахую на, на днях і зрозумію. І є книги більш цікавіші, не такі, не такі старі. Ну, я це закінчу, цей проект, але я дуже е, радію тому факту, що Кербі якось так виріс над собою і, ну, почав відходити від цього, від цього стилю з цими от цими дудлами. Їх тут мільйон в цій книзі. Я розумію, чому цю книгу не дуже люблять колористи, бо вона, ну, це складно і важко. Тут я вирішила відійти трохи від звичної палітри для леопарда і зробила його рожевим. Не питайте чому. Ну, отак мені захотілося. Він зроблений сухою пастеллю, на фоні тут темно, я, я не знаю, бачите ви чи ні. Я знімаю е, при днівному світлі. Фон тут темно-зелений такий. Ну, от ось так. Тут залишилися птахи, якісь риби та ще щось. Птахів я не люблю розмальовувати птахів, тому вони от лишилися останніми. Люблю цього барана. На фоні тут акрил металевий, я домалювала йому ці рога, рога, роги. Перепрошую. І сам баран зроблений Derwent Drawing. Це, ну, ви бачите це, це цей синій Derwent Drawing, я дуже люблю їх палітру, таку приглушену, темну палітру. І ось коли я отримала свій перший ем, набір від чоловіка у подарунок, я зробила цього барана, він був першим. Люблю цю ілюстрацію, тут акрил на фоні і олівці.
Ці птахи зроблені дуже давно, тут акрил на фоні. З цими розворотами, які теж колористи не дуже полюбляють, я вийшла з положення ось таким чином. Я роблю ось ці об'єкти, які треба домальовувати. Я не хочу нічого домальовувати, я це не вмію. Я роблю їх за допомогою декоративного паперу. І в мене виходять ось такі цікаві варіанти. Тут я ще додала оці наліпки з метеликами такого ретро стилю. Ну і ось так вийшло. Це взагалі-то мій самий-самий перший розворот. Я робила його сухою пастеллю, олівцями Marco Raffine акварелевими і усіма е, ручками гелевими, які в мене були на той момент. Мені до сих пір подобається ця робота. Вона така тепла, я її дуже люблю. Це початок, це самий початок. В мене до Кербі ще були книги від Марії Троллі, але це було таке розмальовування не дуже серйозне. Я їх потім теж покажу. Я там багато чого робила заново, стирала ці старі роботи, малювала їх новими фарбами, з новими своїми вже навичками. Тож, ну, я таке роблю, я перфекціоніст, мені здається, що книга повинна бути такою хорошою. Але я знаю, що дуже багато колористів залишають свої ці старі роботи. Я декілька залишила, я вам їх <laughs> там далі покажу. Це був наступний після цього товариша розворот з гепардами. Тут на фоні акрил. Гепарди зроблені сухою пастеллю. Ну, такі великі об'єкти малювати, розмальовувати олівцями я не можу. Звісно, я потім допрацьовую. Я їх теж допрацювала олівцями. Це теж робота зроблена за допомогою не домальовки, а паперу декоративного. Всі ці пір'я зроблені декоративним папером. Він взагалі-то не дуже тут зручно розташований, прямо посередині розвороту. Ну тут, що тут зробиш? Ось така робота, теж з маленькими такими наліпками. Я не дуже... Ну як, я це роблю, так, я це роблю, я не, не можу сказати, що я це роблю рідко, але я намагаюся не впадати в таку циганщину, не робити багато якихось наліпок або якихось таких блискучок маленьких. Ну, тут я не знала, що робити з цим фоном. І розмалювала цю зебру. Це така акварель, яка розбілена і схожа на таку тонку гуаш. Її великий недолік є у тому, що вона мажеться. Я закріплюю всі роботи лаком для волосся, але все одно вона продовжує мазатися і пачкатися.
Це був дуже давній віп, який я завершила за допомогою неоколорів і олівців. Вона дуже довго в мене лежала, ця робота. Це буду завершувати у майбутньому, недалекому, сподіваюся. Люблю цього льва, він мені дуже подобається. І цю роботу я теж не знала, як зробити. Тут треба було щось домалювати. Я зробила такий фон чорний і такий, як зірковий шлях, щось на кшталт зіркового шляху, залишивши ці е, моменти вже розмальованими, частини малюнка. Тут в мене вийшло зробити фон акварелью. Мені дуже подобається, як вийшов цей розворот. Він такий не дуже яскравий, отак, як я і його хотіла побачити по ітогу. Тут теж все зроблено за допомогою декоративного паперу. Ось так він виглядає на фоні акрил. Це дуже-дуже старенька робота, одна з перших теж. Тут неоколори на фоні, вони погано тут розмивалися, і тоді мені здалося, що я не зможу опанувати цей матеріал, але потім я знайшла до нього підхід. Ця робота мені дуже важлива, це такі спогади тяжкі, важкі, бо це моя перша робота, яку я зробила повністю олівцями після повномасштабного вторгнення. І це був квітень двадцять другого року, кінець квітня, вже пройшов цілий місяць війни, і я впродовж цього місяця не могла ані жити, ані спати, ані їсти. І мені тоді здавалося, що я вже ніколи не повернуся до нормального життя. Це був такий шок для мене. Але потім я зрозуміла, що я не віддам е, своє хобі, своє нормальне життя, свою надію цій війні. Вона це не зжере. І я взяла себе в руки і продовжила розмальовувати. І дуже, дуже радію тому, що ця війна не вбила в мене це бажання. Е, ну от, використовуючи цю нагоду, я хочу запросити назад до розмальовування нашу Ксюшу з каналу Лінгмун, Рінату. Дівчата, повертайтеся, нам дуже вас не вистачає. Ви причудові колористки, у вас це дуже гарно виходить. Нам не вистачає україномовного контенту. Нам не вистачає ваших робіт і вашої енергетики. Тож, якщо ви маєте намір повертатися, робіть це, будь ласочка. Я дуже сподіваюся, що з вами все гаразд і ви у безпеці.
Ну, цього слона я чомусь бачила тільки помаранчевим. Я не розумію, чому, але ну, ось таким. Він, він мені бачився тільки таким. Цей розворот я робила за майстер-класом Катрін з канала Always Coloring, але я не вмію повторювати, не вмію робити один в один, так як робить інший колорист, і я е, починаю додавати на середині процесу щось своє, і по факту в мене виходить якась інша робота. Але мені дуже подобається тут вибір кольорової палітри, і Катрін була, на жаль, була дуже талановитою колористкою. І, ну, я, на жаль, прийшла у колористику е, в YouTube до знайомства з цим хобі вже на більш вищому рівні, тоді, коли ця дівчина вже пішла від нас. Але це її ідея, не моя. Тут ще немає нічого. Ну, ця робота зрозуміла для всіх, хто в темі. Це старенька робота, вона не робота двадцять другого або двадцять третього року, це робота сімнадцятого вісімнадцятого року, бо агресія проти України почалася не в двадцять другому році. Ну, я цього скаженілого ведмідя, який не може нажертися кровавого, кровавого, закривавленого ведмідя, бачу в асоціації тільки з країною-агресором. Ось так. Це моє бачення. Люблю цих осьміногів, вони, вони мені теж дуже подобаються. Тут олівці, акварель дитяча якась і акрил на фоні. Оце мій найулюбленіший розворот у цій книзі. Він останній, який робила в Аніморфії, і ця робота, я пишаюся цими хамелеонами, вони дуже непогано в мене вийшли. Так, це робота зроблена якимись, якимись дешевими олівцями Марко дитячими, і це був такий виклик мені. Я вирішила довести собі, що я можу зробити непогану роботу е- дешевими олівцями. І так я можу, але я більше цього не роблю, бо я дуже втомилася розмальовувати все це такими твердими олівцями, які не нашаровувалися. Мені не подобався, не подобався цей процес, я більше такого не роблю. На фоні тут суха пастель, яка теж не дуже хорошо легла. Ну, що є, але мені подобається цвітова палітра, це рішення мені подобається. Тут я купила спеціально такий ем, трафарет, через який зробила оцих медуз, розмалювала їх, тож, ну, мені подобається те, що вийшло. Це моя робота на майбутнє, найближче майбутнє, я вже зробила фон. Тут я теж вийшла з положення за допомогою паперу декоративного. Тут в мене є ідея, але немає ніякого натхнення на ось цю суміш. Птахи. Тут я не вигадала нічого іншого, аніж зробити глухий такий акриловий фон, бо нічого тут не лягало. Але, ну, непогана робота вийшла. Це я робила неоколорами. Тут на фоні гуаш, дитяча неонова акварель і олівці. Це дуже теж старенька робота, зроблена акрилом і олівцями. Тут я запорола фон, я буду все робити заново, бо мені не подобається те, що вийшло, взагалі не подобається все те, що вийшло. Ну, от, тут я схибила. Буду робити все заново. Тут я теж не знала, що робити, бо тут великий пустий фон, я зробила його, його акрилом, додала стіклс і через трафарет зробила ось ці квіти ручкою золотою Pentel Dual Metallic. Вона не дуже погано легла на такий густий шар акрилу, але ну, я не знала, що це, що тут зробити. Непогано, але мені не дуже подобається. Це дуже старенький розворот з цим осьміногом. Тут акрил та дитяча неонова акварель. Оця робота одна з моїх, моїх найулюбленіших теж у цій книзі. Мені подобається обмежена палітра, мені подобається те, що вийшло. Тут акрил на фоні і олівці. Ну і, і такі, такий блискучий клей на кшталт Stickles. У мене ще тоді не було Stickles. Я не знаю, бачите ви чи ні, сподіваюся, що бачите. Ця робота була останньою, вона зроблена вся олівцями, тільки олівцями, вона мені теж дуже подобається. Ну і все, в мене ще тут є ось ця сторінка, я її, мабуть, завершу фломастером, бо вона далі вже нічого немає. Ну і ось така в мене вийшла, виходить, ще не завершена книга. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Пишіть мені коментарі, якщо хочете. Відео вийде вже незабаром, і воно буде присвячено моїм роботам, розмальованим за квітень. Я вас люблю, обіймаю, бажаю вам мира та спокою. Всім пока і до наступних зустрічей.